Миру Божого вам! Пізнавати Бога можна двома способами. Перший – це коли Господь сам обирає людину і спілкується напряму з нею. Але більшість людей можуть пізнати Бога через ту людину, яку обрав Господь. Мойсея обрав Бог і спілкувався з ним напряму. А Ісус Навін міг пізнавати Бога через Мойсея. Так і ізраїльський народ міг пізнавати Бога через Мойсея, але знехтував цим і тому е, загинув в пустелі. Я можу е, пізнавати Бога через церкву і через людей Божих. А ті, хто кажуть, я напряму з Богом, мені церква не потрібна, е, вони люди горді, а Господь противиться гордим. Ісус спілкувався зі своїми учнями і розповідав їм про Бога, щоб учні могли нести Слово Боже іншим. З миром Божим.